Шоста ранку. Мурка мене веде на город. Дивитися, що там у нас. Як там наш город. Да, що ми сьогодні будемо робити, Мурка? А ну, пішли, подивимося. Який стан чого у нас. Оце, якщо що, то це наш комп'ютер такий інструмент. І ми йдемо. Так. Картопля. Вже нічого їй робити не треба. Вона вже так полягла трохи. І вже її скоро і копати треба буде. В цьому році гарна картопля. Салатик на насіння в мене він стигне. Капустка. Капустка. З білокрилкою домовилися. Вона дає їй рости. Помідорки вже стигнуть. Вон, бачите, я їх пообламував вчора. Марганцовочкою приснув. І вже воно, бачите, вже он Мурка показує мені, де, де стиглий помідор. Ось все вже кожний день можна збирати. Настала пора, бачите, як вони швидко. Ось все вже. Вчора ще були зелені. О, пішли. Перчик. Перчику ще зарано. О, о, йому ще треба трошки подостигати. Бурячок. Ми його від цієї павутиння полікували, вирвали цілий рядок. Огірочки. Огірочки треба назбирати кожен день, щоб вони не переростали. О, і солити їх або маринувати. Ну, от цибульку, чесничок зібрали. Тут в мене посіяний горох. Горох починає вже сходити. Не дружно, але вже перші є. Ось, бачите, може ще як буде тепла осінь. Мурка каже, що буде тепло, да? То воно ще й достигне. Йдемо далі. А, а далі тут в мене ліс з помідорів, сіянців. О, то то в мене зав'язуються кавуни, от, а там кабачки, квасоля. Ну, Мурка каже, що все буде добре, да, Мурка? О.